Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми розуміємо, наскільки важливо мати чисті, добрі думки, сповнені Божого Слова. Бо Боже Слово, яке проростає в наших серцях, неодмінно дає добрі плоди, наші добрі діла. І таким чином ми збагачуємо самих себе, творимо добро для наших сімей, для нашого міста, для нашої країни. Ми дякуємо Господу Богу за те, що посіяв добре зерно в серця українців і українок, які захищають нас з вами на фронті. Ми бачимо, наскільки багато любові проросло в цей час жорстокості і несправедливості. Воднораз ми, дорогі брати і сестри, не позбавлені відповідальності працювати на благо нашої країни. Бо країна – це є простір, в якому ми, як християни, можемо розвиватися. Подібно як в притчі є ворог, який сіє кукіль, сіє погане зерно, щоби проросли будяки. Подібно і ворог наш, сьогоднішній московит, старається посіяти в нашому народі багато бур'яну, щоби цей бур'ян заглушив Боже Слово любові, Боже Слово справедливості. Тому ми повинні бути в цей час особливо уважними до того, що ми слухаємо. Бо саме через Слово московицькі пропагандисти стараються посіяти в нас, в нашому народі безнадію, стараються посіяти розпач.
Стараються посіяти недовіру. Недовіру один до одного, до наших державних інституцій. Будьмо уважні щодо споживання тої чи іншої інформації. Говорячи секулярною мовою, нам потрібна інформаційна гігієна. Дехто з експертів каже, що потрібно досліджувати джерела, з яких ми черпаємо ту чи іншу інформацію, і це правильно. Однак потрібно визнати, що не всі ми є експертами з інформації, а відтак не маємо належної компетенції для того, щоб робити такі дослідження, навіть для власного приватного вжитку. Відтак, дуже хорошою порадою є обмежити себе в інформації. Тобто не вірити всьому тому, що пишуть, не читати цього, знайти собі два-три авторитетних видання, чи письмових, чи телебачення, чи на інтернет-ресурсі, і черпати інформацію про стан нашої держави саме з цих джерел. І таким чином не розпорошувати своє серце в цьому морі, морі поганого зерна, морі бур'янів. Таким чином збережемо наші серця від розпачу, від безнадії. Що стосується війни, важливо слухати офіційні джерела, тобто те, що пропонує наш уряд. І таким чином ми вбережемо себе від того, щоб сіялася паніка в нашому домі, щоб ми починали ненавидіти один одного, або ж з недовірою ставитися до нашої армії, до наших захисників. Всі ці небезпеки чигають на нас. Це один з елементів війни, і ми повинні бути стійкими. Розуміти, що від нас залежить перемога. Не хтось там далеко принесе мені цю перемогу, і я буду просто плескати. Ні. Залежить від того, що я роблю для своєї батьківщини. Запитаємо себе, коли я в особистій молитві просив Бога допомогти подолати наших ворогів. Запитаємо себе, коли я останнього разу робив пожертви для наших військових. Запитаємо себе, коли я останнього разу Своїми руками долучився до цієї кривди. Отже, не даймо себе звести спокусникам, не даймо ворогу війти в наше серце і посіяти бур'ян, але будьмо уважні. Просімо Духа Святого, щоб Він просвічував наші з вами серця. І таким чином дозволив нам щодня пізнавати правду. Слава Ісусу Христу!